На продавців, на всяких працівників торгівлі. Маслосоюз мав свою школу. Мав, ну так, як технікум, напевно. От. Що вчилися наші діти, це були гімназії. Ну чому? Як нас так притисняли сильно за Польщі, ми мали свою гімназію, свою, цю, ой Боже.
На Камінній. На Камінній українська гімназія. Чи ні?
Ну, тут вона, де в Компартії був колись так, бурса.
Так. Так.
То була українська бурса, то не була польська бурса. То була українська бурса, там тільки вчилися українські діти на колишніх сіл Тернопільського воєводства. Хто може сказати, що ми мали? Ми мали українську бесіду, тут же при тому, де був цей, потім архів зробили комуністичної партії, архів обкому партії.
Угу.
Той будинок двохповерховий. О, де то була ця забава, то в тому будинку була забава. Що там є то висока бурса, а то нижчий будиночок.
Угу.
От зараз він є.
Ну, десь біля адміністрації сучасної.
Ні, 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 ні.
Напроти третьої школи і трошки вниз. Ні?
Ні, то що то в тій стороні, де аптека, тут двоє, як ми виходимо, коло швейної фабрики.
Ні? Так. Початок Шевченка. Так.
Аптека, напроти аптеки через дорогу цей великий будинок.
ТСЛ. Руський банк, ТСЛ.
Ну, то русський, так, от бурса.
Бурса. Угу.
То бурса, то була українська бурса.
Цікаво.
І от дитяча забава, то в тому меншому будинку.
Оця.
Так, о.
Ага, маєте на увазі оце.
Так, то так само з дитячої забави.
І це звідси. Тобто спочатку Шевченка з того будинку.
Так.
Цікаво.